Сьогодні у випуску. Урочистості з нагоди Міжнародного жіночого дня 8 березня пройшли в Ананьєві. В Ананьєві відбулася четверта регіональна виставка декоративних птахів та іншої живності. Наймолодші самбісти Федерації самбо Ананьївського району вибороли 6 золотих медалей на обласному турнірі і вже готуються до нових змагань. Напередодні Міжнародного жіночого свята 8 березня у сесійній залі Ананьївської міської ради представниці кращої половини людства, жінки Ананьївщини, приймали вітання. Усі найкращі слова, найщиріші зізнання в повазі та любові, найоригінальніші побажання були зібрані і звучали на адресу жінок з вуст голови районної державної адміністрації Дмитра Маковійчука, голови районної ради Валентина Мокряка, Ананьївського міського голови Павла Маковецького. Чоловіки-посадовці наголошували на важливій і винятковій ролі жінок у сучасному суспільстві, відзначали їх значимість у формуванні і збереженні, становленні інституту сім'ї, вихованні дітей. Щиро зізнавалися, що саме жінки винятково впливають на формування чоловіка, його професійне і кар'єрне зростання, його самооцінку. А далі слово мали наймолодші учасники урочистостей, вихованці дошкільного закладу «Золотий ключик» разом зі своїми педагогами Наталею Богдановою та Тетяною Санду мовою пісень та танців розповідали про матусь та бабусь, зізнавалися їм в любові, дякували за яскраве та мирне дитинство, за смачні пиріжечки та цікаві казочки. Захоплені очі жінок, їх посмішки та гучні оплески свідчили про те, що вірші, прочитані синами та онуками, інсценізовані танці та пісні у їх виконанні стали справжнім приємним подарунком з нагоди свята 8 березня. Як зізнався один із чоловіків, голова адміністрації Дмитро Маковійчук, незалежно від віку та посади в його житті і свято, і жінка займають чільне місце.
Для меня праздник 8 марта — это, конечно, то есть очень важный день в году, так как, конечно, у меня, как у нормального мужчины, есть супруга, есть мама, есть бабушка, есть теща. И, естественно, в <clears throat> день этого праздника мы, естественно, собираемся все дома. Ну, как правило, это у родителей за большим столом. Естественно, в моей жизни там женщины играют большую роль. Ну, это прежде всего это мама. То есть она, да, начало всех начал. И, естественно, человек, который до сих пор там за меня волнуется, переживает.
Кожного дня, маючи справу з підлеглими жінками-керівниками управлінь, служб, відділів, голова адміністрації високо цінує їх професіоналізм, інтелект, внесок у суспільне та соціально-економічне життя району.
Мир идет все-таки по пути эмансипации сейчас. То есть сейчас Все больше можно увидеть женщин на руководящих должностях, начиная как и там частный сектор, это бизнес, так и в органах государственного управления. Если говорить об Ананьевском районе, у нас женщины работают практически во всех сферах жизнедеятельности района, то есть начиная там, это здравоохранение, образование, это МЧС, также это та же райадминистрация, все ее структурные подразделения. И естественно, что женщины влияют на работу всех служб района, на функционирование значит, района нашего и плюс вносят свою определенную лепту в развитие.
Саме за той великий внесок у життя та розвиток району і були відзначені представниці різних галузей та спеціальностей. Цього дня отримали визнання та нагороди переможниці у щорічному районному конкурсі «Жінка року» в різних номінаціях. Почесні грамоти та символічні статуетки номінанткам вручали керівники району та міста під гучні оплески учасників урочистостей. Свій погляд на життя жінки у сучасному світі, відношення до самого свята висловила переможниця конкурсу «Жінка року» у номінації «Медицина», завідуюча інфекційним відділенням Ананьївської центральної районної лікарні Раїса Савалюк, яка понад 40 років душею і знаннями служить людям.
Мы, женщины, всегда очень заняты, вечно бегаем, детьми, работой. И есть такой день, это же очень приятно, когда тебя все поздравляют, когда тебе говорят комплименты, когда тебе дарят подарки. Это очень приятно, и хорошо, что он есть, и хорошо, что он остается, потому что были разговоры, что его отменят. Это хорошо, наконец-то, что его оставили. Я очень рада этому.
Раїсу Іванівну знають і поважають не тільки за високий професіоналізм, а й за ту людяність, повагу та увагу, з якою вона ставиться до людей, до пацієнтів та й до життя. От і побажання її усім жінкам, які собі особисто засвідчують ті цінності, які сповідує ця чудова жінка.
В первую очередь пожелать мира, чтобы наконец-то в нашей стране было мирное небо, чтобы не было войны, чтобы в самом деле не провожали мы ребят. И хочется поздравить всем-всем крепкого здоровья, благополучия, и чтобы достаток был, чтобы мы не нуждались, не думая, чем накормить детей, что одеть на праздник, ну, чтобы всех все было хорошо.
Не залишились поза увагою цього дня матері, бабусі, громадські діячки. Грамотою голови районної державної адміністрації та голови районної ради нагороджено багатодітну мати Ольгу Валентинівну Філіпову, поетесу, автора багатьох поетичних збірок Любов Рудковську, президента Учнівської республіки школи ліцею обдаровану дитину Ірину Лещенко, директора Ананьївського професійного аграрного ліцею Галину Медюк, старшого інспектора кадрового забезпечення Ананьївського відділення поліції Анну Вакарчук, головного бухгалтера Ананьївського районного споживчого товариства Тамару Скляренко, бухгалтера державного підприємства «Ананьївське лісове господарство» Тетяну Чміль. І знову найкращих і найдорожчих людей – мам, сестер, бабусь і просто жінок вітали діти. Тепер свої пісні, вірші та танці присвячували їм виконавці Ананьївської школи-інтернату.
Четверта регіональна виставка птахів та іншої живності відбулася в Ананьєві. Організаторами вже традиційно виступив клуб голубників Ананьєва. Ще затемна на площі біля районного ринку вже почало кукурікати, цвірінчати, гигикати, співати і навіть гавкати. То голубятники і птахівники Одеської, Миколаївської, Черкаської, Харківської, Київської, Вінницької областей України і навіть сусідньої Молдови привезли на оглядини та на продаж усіляку декоративну птицю та іншу живність, яка користується попитом та утримується як любителями, так і господарниками. Завбачливо зібравши гроші, прийшли і приїхали сюди і бажаючи поповнити власні володіння як декоративними екземплярами, так і абсолютно практичною в господарстві живністю. Товару тут було на всі смаки та запити та за різними цінами. Люди, які мають безпосереднє відношення до сільського господарства, притримуються думки, що такі виставки дуже корисні, як для покупців, так і продавців, та ще й сприяють обміну досвідом та популяризації нових порід тварин та птиці.
В каждой выставке есть свои, в основном плюсы. Нужна, потому что нужно знакомить людей с продукцией, со всеми достоинствами каждой породы. Люди стараются, выводят породы и всех животных, там, сельхоз, которые мы производим.
З урахуванням попереднього досвіду в цей раз вдалося значно розширити не лише географію учасників, а й асортимент виставкового матеріалу. Об'єктами гордості господарів стали голуби рідкісних порід, високопродуктивні породи кролів та нутрій, гусей і качок, курей та індиків. Бажаючи урізноманітнити живність у домашніх господарствах, змогли придбати перепелів і куріпаток. Любителі екзотики задивлялися на цесарок, фазанів та павичів, а дітвора, як завжди, розкуповувала папуг, морських свинок, декоративних кроликів та шиншил. Тут же можна було придбати супутні товари – медикаменти, вакцини, посуд та інші необхідні в догляді за птицею живністю матеріали, отримати консультації по їх застосуванню. Свого роду консультації міг надати і цей любитель голубів зі стажем. Тримаючи більше 15 порід голубів, він часто надає їх в оренду для використання на масових заходах, таких, наприклад, як весілля чи випускні вечори. Його хобі підтримує дружина, немає проблем із утриманням.
Легко. Я це все заготовляю на полях зерно з осені, і в мене проблем немає з кормами. Я не купляю. Жінка нормально, і курей ще держу, і все так що уїжджаю десь в санаторій, жінка дивиться за ними теж, бо 80 штук — це не 8 штук. О, а прокормити, продивитися. Так що все нормально.
Власник цесарок розповів про особливості та цікавинки із життя та поведінки птахів, яких утримує вже понад 5 років. Розмножувати їх можна як природнім шляхом, так і через інкубатор.
Ну, можна по-разному. Хто як розводить. В інкубатор можна, і під кочку можна класти, і самі висидюють вони.
Два рази сідають вони.
А чоловік, який привіз на виставку молодняк птиці різних видів, розповів про своє величезне та подекуди екзотичне господарство.
Мускусні, ну, сині ось. Це молодіж, це кури молодіж теж. Орпінгтон палєвий і чорний. Дома держу холмогоров гусей. Ну, так з 200-літрової бочки їсть гусь. Да. Голубей кар'єров держу. Индюков и лебедей. Дома ходять, да.
А передумовою успіху у справі господарювання Анатолій вважає просте бажання. Своє хобі він унаслідував ще від діда.
Желание должно бути прежде всего. А як його немає, то толку не буде. Да. Я там курей, позже почав голубів, мій дід ще держав. Розбираємося трошки во всьому. Та така жизнь.
Жодного разу ще не пропустив виставку в Ананьєві любитель декоративної птиці голубівник з Миколаївщини. Разом з друзями вони збираються компанію і приїздять не стільки підзаробити, як за враженнями, спілкуванням та заради задоволення.
І приїжджаємо ради удовольствия, одихнути, і людей побачити, люди, щоб нас побачили. На це.
Чим займаєтеся? Що у вас є вдома? Які породи?
І кури, брама, коканхіл, ну і голуби держу тако. Я вже пенсіонер на пенсії. Да. Жінка займається бізнесом, держить магазин там з дітьми, там це таке.
Короче, у кожного своя ігрушка.
Да, кожен свої, а жінка мене дуже любить курочки, вона маленькі, курочки любить, і цвіти. Цвіти, це, вона цвіти, а я голубина.
Як зізнались учасники виставки, задоволення це не із дешевих, але захоплення та азарт перекривають проблемні питання. І спілкування з друзями та колегами компенсує матеріальні затрати.
Воно й дороге, як, ну, дорога, бензин дорогий, все дороге. Ну, ми привикли їздити, ми кучкуємося, чоловік 5-6, наймаємо як, ну, там, чи бусика, чи, і їдемо це його. Получити удовольствие, друзей побачити. Ось це мій сват.
Як виявилося, сват теж захоплюється птахами.
Я держу теж голубів, курей теж таких держу, здорових курей, орбітонів, голубів красивих теж держу, павлінів, кінгів, супер.
Численні покупці значно спустошили свої гаманці, чим суттєво поповнили свою домашню живність і порадили учасників виставки. Від душі старалися створити святковий настрій покупцям та продавцям музиканти відомого в Ананьєві гурту «Запальничка». Наступна така зустріч має відбутись вже восени. Федерація самбо в Ананьївському районі виходить на нові рубежі, розширюються її ряди і множаться перемоги. Як розповів тренер і голова федерації В'ячеслав Боченко, в минулому році федерація мала трьох призерів міжнародних турнірів самбо. Це Руслан Слободін, Дмитро Чібан і Євген Шиян. Вдалим виявився і початок 17-го року. Руслан Слободін увійшов у п'ятірку кращих на чемпіонаті України у важкій вазі. Відзначились і наймолодші самбісти Ананьївщини, вдало виступивши на своєму першому обласному турнірі. Вони вибороли 6 золотих медалей, а кидок Івана Гончаренка, який виграв чотири поєдинки, визнаний кращим кидком турніру. Серед тих батьків, хто розуміє значення занять спортом, і батько Вані Гончаренка. Як людина військова, він в повній мірі відчув на собі, що значить фізична та психологічна підготовка.
3 года сын мой занимается этим видом спорта. И я начинал, у нас не было самбо, у нас была классическая борьба. Старший сын занимался классической борьбой, занимал призовые места. Ну, младший сын пошел по этим же стопам, слава богу. Я очень рад, то, что он посещает с удовольствием эти занятия. Это очень нужный вид спорта не только в жизни мальчиков, особенно в нашем обществе. На сегодняшний день занятия спортом огромное значение имеет для развития нашей молодежи, для наших детей. Лучше пусть они занимаются спортом, чем ходят по подворотням, сидят в компьютерах.
Власник першого дорослого розряду самбо, призер обласних змагань, атовець і просто людина і батько Андрій Янзик на власному життєвому досвіді переконався в тому, що спорт, а особливо самбо, тренує і тіло, і характер.
Спорт хороший, закаляет характер у человека, самообладание, що саме основне. Наприклад, от я був в АТО, воно мені достатньо так помогло контролировать свои эмоции, свои действия в критических ситуациях. Вот. Я считаю, что молодежь правильно делает, все равно лучше, чем шляться по паркам, заниматься нужным делом. В жизни им воно, дай Бог, не пригодится, ну, нужним, лишнім точно не буде.
Сам тренер радий тому, що його праця далася взнаки і навики, здобуті у секції, допомогли його вихованцям у житті. Приємно, що серед учнів В'ячеслава Бойченка є послідовники його справи.
В 2016 конце года мой первый ученик, это Николай Ашовский, получил кандидата в мастера спорта по самбо. Уже открывает он секцию в Одессе, первый ученик мой, вот, но там открывает, и мы уже как побратимы будем такие.
В самбо постійно приходять нові бажаючі ним оволодіти, причому починають заняття в різному віці. Наймолодшому учаснику секції усього 5 років. Проте батьки свідомо привели його на килим. Разом з бойовими перемогами та медалями чекають від сина міцного здоров'я та твердого характеру. Знаючи своїх дітей, тренеру щиро бажають терпіння.
Мы самые маленькие в этой секции. Я считаю, что это очень хорошо для мальчиков, даже и для девочек нормально, потому что постоять за себя в нашем мире очень надо. <laughs> И, ну, я желаю, у нас мы еще больших достижений не достигли. Я желаю своему ребенку и всем нашим мальчикам, которые ходят на секцию самбо, медали привозить, побеждать. <laughs> И нашему тренеру здоровья и выносливости с нашими детьми.
Сам юний самбіст зізнався, що найбільше подобається йому прийом з коліна. Проте вдома він його не відпрацьовує, бо тато занадто великий для нього.
Я ходжу на самбо, мені очень нравятся прийоми.
Які прийоми тобі нравляться?
Скаєнка.
А дома ти ці прийоми на комусь приміняєш?
Ні.
Ні, а що?
Та папа там за байсой.
Залишивши заняття танцями, прийшла до секції за прийомами самооборони і ця маленька красуня, яка вважає, що дівчинка повинна вміти не лише танцювати, а й постояти за себе в разі чого.
Бо я хочу ж битися, якщо мене хтось троне, я хочу, щоб кинути його.
Подивитися, як бореться старший брат, прийшли і ці малята. Бажання займатися самбо вже є, але батьки чекають, доки діти трохи підростуть.
Я коли виросту, я теж думаю ходити. Я дуже хочу.
Досить амбітні плани має хлопчина зі стажем занять. Дмитро Тимчинський завдяки самбо мріє побудувати успішну спортивну кар'єру.
Поїхати на Україну, там зайняти місто, може, якийсь спортивний клуб тебе купить. Або Україна.
Я хочу сюди, щоб за себе постояти, поїхати кудись на соревнування за границю, зайняти призове місце.
Я хожу полгода, хожу ради того, чтобы постоять за себя. Родители одобряют.
Самбо в Ананьївському районі розширює свої горизонти. Дочірні секції районної федерації вже відкрито на селі, а в квітні самбісти Ананьєва мають на меті відзначити День визволення Одеси своїми новими перемогами в обласному турнірі, присвяченому цій даті.
Развиваем самбо, мы захватываем село. У нас там тоже у нас девочки там занимаются. 2003-2004 год. Мы готовим их на турнир. Ближайший турнир — это к Дню освобождения Одессы. 8 апреля, 8 квітня Одесса принимает крупный турнир по самбо. Спортивный, боевой раздел самбо. Мы участвуем и в спортивном, и в боевом разделе самбо.
Секція самбо не лише задовольняє потреби у занятті спортом, а завдяки досягненням її вихованців прославляє Ананьївщину. Цей вид спорту отримав увагу з боку влади. В районі прийнята та діє програма підтримки Федерації самбо.